Друзі, АресТВ, перші про головне. Поїхали. Верховний суд Республіки Алтай відхилив позов юриста Дмитра Тодошева, який оскаржував закон про перехід на однорівневу модель місцевого самоврядування. Формально суд послався на відповідність закону федеральному законодавству, але мотивувальна частина рішення досі не оприлюднена, що викликало ще більший резонанс. На вулиці біля суду зібралося кілька сотень жителів, які відкрито скандували «Ганьба, Алтай – це ми, ні Росії». Це стало першим масовим протестом у регіоні, який раніше вважався відносно лояльним до федерального центру. Люди обурені тим, що, на їхню думку, проігнорували їхнє рішення, а ухвалене рішення фактично ліквідує залишки самоврядування на місцях. Крім того, люди проти війни в Україні і не вважають Донбас частиною Росії та відмовляються від мобілізації, аби за нього гинути. Юрій Тодашев заявив перед натовпом, що боротьба не закінчується, що він буде домагатися публікації повного тексту рішення, аби виявити слабкі місця і оскаржити його далі. Однак акценти протестів поступово зміщуються. Якщо спершу йшлось про реформу місцевого самоврядування, то тепер вимоги протестувальників включають припинення мобілізації, яку вони називають вбивством власного народу. Лунали прямі вигуки «Путін вбивця, геть війну». Ці настрої стали небезпечним сигналом для Кремля. Протести на Алтаї збігаються з подібними подіями і в інших національних республіках, від Якутії до Дагестану. Скрізь звучать однакові мотиви: втому від війни, небажання видавати синів на фронт, обурення економічними проблемами та втратою елементарних прав. Це починає створювати атмосферу доміно, коли навіть преференції традиційно контрольовані регіони стали дедалі сміливіше кидати виклик Москві. На цьому фоні різко активізувався секретар Радбезу Р Ф Микола Патрушев. Він бачить, що ситуація виходить під контролю, і дедалі більше представників еліти схиляються до думки: Путін втратив здатність тримати державу в руках. Згідно з інсайдерськими повідомленнями з Москви, Патрушев веде паралельні переговори з кількома ключовими групами впливу, включаючи військових і частину регіональних керівників, готуючи ґрунт для усунення Путіна з посади. Аргументація проста: якщо війна не буде зупинена, внутрішній розвал стане неминучим. Серед близького оточення йде жорстка дискусія. Частина силовиків пропонує придушити протест жорсткими методами, аж до введення внутрішніх військ і масових арештів. Але Патрушев розуміє, що надмірне застосування сили може призвести до ефекту вибуху, особливо в національних республіках, де протест уже набуває характеру боротьби за самостійність та незалежність. Тому він намагається просунути альтернативний план: нейтралізація Путіна, швидке оголошення курсу на деескалацію та демонстрація готовності вести переговори із Заходом. Це, на його думку, дозволить заспокоїти суспільство та повернути контроль. Для Кремля це перетворюється на гонку з часом. Протести в Алтаї – лише видима частина процесу. Інформація про них швидко поширюється в соціальних мережах і месенджерах, попри спробу цензури. Жителі інших регіонів починають відкрито писати: «Алтай – це ми всі». Ідея місцевого протесту трансформується в загальнонаціональний виклик. Коротенька аналітика показує, що ситуація в Алтаї стала переломним моментом. Уперше в новітній історії Росії регіональні виступи прямо пов'язуються не тільки з соціальною чи економічною тематикою, а з питанням легітимності Путіна. Сам факт скандування «Путін вбивця» в республіці, яка завжди була на периферії політичних процесів, вказує на масштабну ерозію підтримки Кремля. Патрушев використовує це як аргумент для еліт: або вони знімають Путіна і домовляються про мир, або їх чекає розвал країни. Таким чином, протести в Алтаї стали каталізатором внутрішньої боротьби у верхівці російської влади. Путін намагається демонструвати контроль, але щоразу більше ізольований від реальності. Патрушев вже робить ставку на внутрішню кризу, використовуючи її для зміцнення власних позицій і підготовку до переходу влади. Події розгортаються так, що навіть для оточення диктатора стає зрозуміло: війна та централізована диктатура більше не утримують Росію, а штовхають її до катастрофи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.